Давайте налітайте, я сама все готувала. Чому ми сидимо? Ой, дякую, але знаєш, я з цього всього візьму тільки помідорку і морковочку. Ти хочеш мене образити? Для чого я цілий день стояла біля плити? Ну, в тебе гостей багато, з'їдять, а я стримаюся, розумію, що це мені буде трошки не на користь. Я ж казала, що я готувала сама. Хімії немає. Але то все таке жирне. Де жирне? Де? Що? Котлетки? Давай я тобі накидаю. Ні, дякую. Та не соромся, ти всі свої. Ну нічого тобі не станеться. Давай їж, нічого твоїй дієті не станеться. Я розумію, але... Ніяких але я не хочу чути. В мене сьогодні день народження, мене засмучувати не можна. Давай тобі печінкового торту накидаю. Ні, я вірю, це все дуже смачне, але ясно, ясно. Все ясно. Старайся, виставляйся. Кому? Нащо? Одні салати їсиш. Мені справді незручно, але робити собі гірше я також не хочу. Чим гірше? Все натурально. Я продукти сама вибирала, під мікроскопом дивилась, щоб там нічого зайвого не було. Я вірю, але ну я морковку з'їм. Та яка морковка? Дивись, варенички з м'ясом, давай я тобі накидаю. Ні, дякую, я все сказала. Чого тоді приходила? І не п'єш ти також. Їжте хоч ви, гості дорогі, кров'яночку. Що їй подарувати? Прикраси вона не носить, парфуми, ну з парфумами ми можемо не вгадати, бо ми не знаємо, які їй подобаються. Ну, я вже придумала, але мені здається, ти будеш проти. Чому? Навпаки, я буду тільки за, тим більше ти її набагато довше знаєш. Ну так, але є тільки одне але. Я не дуже хочу тратитись, ну ти сама розумієш, яка в мене зараз ситуація з грошима. То, що ти отримала стипендію і в той самий день її забудемо. Так ось, дивись, а в тебе є така коричнева, красива сумочка, ось там в тебе в шафі стоїть. Давай її подаруємо. Мою коричневу сумку? Ну, не моя ж. Але тільки, знаєш, треба ще якесь таке упакування красиве зробити, там, може, з бантиком, але може і без бантика. Зачекай, що ти вирішила, що я можу її комусь подарувати? Бо я тебе з нею бачила. Я тебе ніколи з нею не бачила. А так вона просто лежить у тебе в шафі і припадає пилом. А так ми її подаруємо і буде гарний, дорогий подарунок. Але якщо що, це моя ідея. Нічого я не буду віддавати. Я не ходжу з нею, тому що я ходжу з нею тільки на навчання і в магазин. Все. Ну я вже вирішила, для чого тратитись, якщо можна знайти компроміс. Віддавати мої речі – це не компроміс. Свої віддавай. Але у мене немає нічого такого. Але я так вже уявляла собі, що ми прийдемо, подаруємо, ну така буде Рада! Я ж сказала ні. Давай щось придумаємо інше. Ну, думай сама, якщо мої варіанти тебе не влаштовують. І якщо що, я скидатись не буду. Як хочеш, справа твоя. Ну я просто не розумію, що тут такого. Ну сам не дам і другому не дам. Я зі своїми речами сама розберусь. Розбирайся, раз у тебе багато грошей. Я як краще хотіла для тебе. Ну, може, ти все ж таки передумаєш? Ну тоді на мене можеш не розраховувати. Пока. Боже, як я давно хотіла в аквапарк. Боже, скільки гірок! Ось тої червоної я спускатись не буду. А я буду, не така вона аж і страшна, і висока. А з чого почнемо? Я пропоную почати з тої... Ось, я пропоную почати з тої зеленої. На, тримай. А навіщо ти взяла з собою телефон? А що, мені його там залишити, щоб його вкрали? Так, шкафчики закриваються, я свій там залишила. Ну, я свої речі ціную. Ти що, думаєш, що тобі хтось гроші поверне? Звісно, зараз. Так, а для чого ти мені його дала? А куди мені його поставити? Я тебе зараз поставлю. Тримай його у руках. Так, а я іду спускатися з гірки, а ти можеш зняти мене на відео і сфотографувати, як я буду спускатися. Я думала, ми будемо разом з'їжджати, ну, по черзі, це не цікаво. По якій черзі? Ну, я поки поплаваю, а ти подивишся за моїм телефоном. А для чого тоді я їхала? Щоб постояти і подивитися за твоїм телефоном? Я можу принести тобі стілець. Ні, вибач, занеси його у шкафчик і давай хоч раз нормально погуляємо, без сварок. Ну ти перша почала. Звідки я мала знати, що ти теж хочеш купатись? Могла б і сказати. Серйозно? А для чого я тоді гроші платила за це все? До того ж не маленьке. Не більше, ніж вартує мій телефон. Ну що, потримати так важко? Так, я також приїхала відпочивати. Дай сюди. І я кладу його ось тут. І якщо його хтось вкраде, ти будеш винувата. Як хочеш. Дивись, я вже залишила. Добре. Він лежить зовсім один. А я почну аж з червоної гірки. Я додому. А чому я не знала, що ти любиш оці всі вистави? Як на мене, це просто нудятина. Та я з батьками прийшла, просто вони десь відійшли, і мої мене сюди затягнули. Ну, в моєї мами день народження, тому не хотілося відмовлятись. Тобі хоч добре, ти на першому рядові, а я аж там, в кінці. На останньому? Ну ти що? На передостанньому. Але знаєш, мені звідти взагалі нічого не видно. Я тобі можу зняти на телефон. Мені звідти зовсім нічого не видно. Ну ось взагалі нічого не видно. І що? Та блін, може, давай поміняємось? Ні, з чого б це? Ну а чого ти маєш сидіти на першому, а я, може, досить вже? Ти взагалі бачила ціни на білети на першому рядові? Дивись.
Ну, будь ласка. У тебе все? Можеш іти. Ну, я вже прийшла сюди, то може. Ні, а мамі я що скажу? А я звідки знаю, сама щось придумай. Я тобі дам бінокль, з нього так класно видно, тупо все видно. Тоді у чому проблема? Я не знаю, що у тебе там за проблема, але у мене такі відчуття, що ти спеціально шукаєш якусь проблему, щоб ми з тобою посварились. У тебе все? О, що купили? Добрий день, вітатися не вчили? Не знаю, що з нею. Без поняття. Ой, привіт! Цілі вихідні не бачились. Дай я тебе обійму. Вибач, ні. Та ти чого? Того разу, коли я тебе обіймала, що я на тебе вчихнула, то було випадково, я не хвора. Справа не в тому, просто ти тактильна людина, а мені це не дуже подобається. Я ж не бомж якийсь, від мене що, погано пахне? Та до чого тут це? Це стосується не тільки тебе, я просто не люблю обійми. Ну це класно, давай обійму тебе. Будь ласка. Така вже пані, прям доторкнутись до неї не можна. Ну це класно, я всіх обіймаю при зустрічі. Та досить вже, скільки можна. Перший раз таке бачу, королева міміків. А якщо хтось випадково до тебе доторкнеться, то що буде? Ну, нічого, якщо це випадково, але мені це не подобається, оці обіймашки, за ручки ходити, поцілунки. Це все не для мене. Але ми ж вчимося разом. Цього мало. Ти не думай, навіть якщо це робить для мене близька людина, мені це все одно неприємно. Ну дивись, ну це класно, давай, обійми мене. Ні-ні, все, я спішу. Капець. А ще знаєш, що мені приємно? Мені приємно, коли мене ось так по волоссю гладять. Чому ти так смієшся? Бо це тупо. Придумала щось собі і робить з себе незрозуміло що. Думай, як хочеш. Обіймашки! Відчепись. Ой, не можу, дивна ти якась. Ой, Боже, нарешті я вже напилась. Дякую, що ти купила мені водичку. Та немає за що, але можна було і меншу бутилку купити. Ну, як ми тепер будемо гуляти? А я захотіла таку. Може, ти понесеш? Твоя вода, ти і неси. Дивись, там ярмарка. Ходімо туди подивимось. Знаєш, що я придумала? Дай свою сумку. Ну, тримай. Чекай. А навіщо тобі моя сумка? Ну, якщо я скажу, то ти не даш. Я воду хочу поставити, а ти не подумала, що може мені буде важко її нести. Я тобі казала, що треба було меншу брати. Ну дай. Як ти її хочеш запхати в мою сумку?
Ну і що? Ну як ну і що? Вона ж не влізе туди. А для чого тобі тоді таку малесеньку сумочку, якщо туди нічого не влізає? Ну дай я попробую, а вдруг влізе. Ні, я сказала, ось там смітник, допий ту воду і викинь ту бутилку в смітник. Ага, зараз. Ну давай поставимо, підійди сюди. Не чіпай, ти що, дитина мала. Якщо тобі так важко нести, тоді ходімо в магазин і купимо тобі пакет. Не буду я нічого купувати. Чому ти завжди все жалієш для мене? Ну дай свою сумку. Ні, подивись на мою сумку і на свою бутилку, вона в два рази більша. Знаєш що, подружко, не хочу більше гуляти. Все, goodbye, на, тримай. Пока. Хоча я ще тут погуляю, але до мене можеш не підходити. Не смішно нічого.